Подякувати взагалі за навчання. Я от тільки що відкрила в себе в інстаграмі Дірект, і в мене було три запити, де я навчаюся. Тому я дала посилання і хочу сказати, що ваша оця програма «Поділись з другом, отримай гроші», вона працює. Я хочу всім сказати, мені вже платили за це гроші, тому якщо у вас будуть запити, давайте. Я спочатку не давала, тому що ну, я дуже відповідально ставлюся до рекомендацій, тому я вчилася, дивилася і зараз з радістю даю, тому що дійсно круте навчання, високий рівень саме організації, я дуже задоволена і дуже вам дякую.
Дякую тобі.
Тобі хочу сказати, я не, не знала, чи зможу вчитися, чи знайду час, чи зможу я поєднати своє волонтерство, бізнеси, дітей, ну, всі ці домашні такі штуки, війну, але мені вдалося. Я ж, я прийшла сюди за балансом, за пошуком, і я його знайшла. Більше того, я зробила за ці місяці набагато більше, ніж планувала. В мене, ну, багато планів далі, тому це прям для мене, мабуть, навчання, не мабуть, навчання е, запалило в мені знову ту мене, яку я шукала, тому, ну, дякую, йду навчатися, йду по-іншому там ще навчатися, ну, тому що я зрозуміла, що навчання мене запалює, е, час я знаходжу, тому, ну, це мені подобається. Е, хочу сказати дякую всій нашій крутій групі, неймовірно всі круті, класні, і я бажаю кожному успіху і не покидати, не залишати, продовжувати. І, ну, так як я трішки в волонтерстві в цьому всьому, ну, ми з вами робимо велику справу. Якщо всі будуть працювати і далі і коучингами, відкриють там, в кого немає ще приватних підприємств, це все податки, це все розвиток нашої країни. Тому е, під час такого страшного, що в нас відбувається, ми розвиваємося, і це дуже-дуже класно, і я за це вам також дуже вдячна. Тому в мене найкращі взагалі емоції, і я йду далі. Ну, я одразу знала, що я буду далі йти, тому з першого, ну, з другого, мабуть, разу. Тому ось так, за все дякую і з великим бажанням і цікавістю йду далі.